Олексій сидів на старому дерев'яному стільці в тісній кухні своєї однокімнатної квартири. За вікном гудів вечірній Київ, але в його світі панувала тиша, важка, мов борги, що накопичувалися місяць за місяцем. На столі лежали неоплачені рахунки за електрику, за ліки для матері, за кредит, узятий у кращі часи. Мати, Галина Іванівна, лежала в сусідній кімнаті, її кашель відлунював у голові Олексія. Їй потрібна була операція вартістю половини його життя. Роботи не було вже півроку. Остання співбесіда в офісі закінчилася словами «Немає досвіду, немає рекомендацій». Двері зачинилися. Він потер скроні, намагаючись зібрати думки. Телефон засвітився, невідомий номер. Олексій зітхнув і відповів. «Олексію?» Голос був низьким, упевненим і з металевим відтінком, ніби людина звикла, що її слухають. «Мене звати Віктор Степанович. Я знаю про ваше скрутне становище». Олексій насторожився, звідки цей чоловік знає про нього. Але голос продовжував, не даючи часу на запитання. «У мене є пропозиція, незвичайна, але вона може змінити ваше життя. Зустрінемося завтра о 10:00. Адреса прийде в повідомленні». На екрані з'явилося повідомлення з адресою в центрі міста. Олексій не знав, хто такий Віктор Степанович, але його спокійна владність змусила відчути, що відмовитися не вийде. Наступного дня він стояв перед скляними дверима бізнес-центру, всередині все блищало, картини на стінах, секретарка з ідеальною зачіскою. Віктор Степанович, чоловік з сивиною на скронях і дорогим костюмом, запросив його до кабінету. За столом із темного дерева він одразу перейшов до справи. «У мене є донька, Софія», – сказав Віктор, пильно стежачи за Олексієм. «Їй 27. Після аварії вона не ходить. Лікарі кажуть, що шанси є, але потрібен час і турбота. Я шукаю для неї людину, не доглядальницю, а чоловіка». Олексій завмер. Він чекав усього, роботи, можливо, навіть чогось сумнівного, але не цього. «Чоловіка?» – перепитав він, відчуваючи, як тремтить голос. «Так, шлюб. Не справжній, якщо ви цього боїтеся». Віктор усміхнувся, але в тій усмішці не було тепла. «Угода. Ви одружуєтеся з Софією, живете з нею в моєму будинку, дбаєте про неї. Я забезпечую вас. Гроші, житло, лікування для вашої матері. Софія отримує шанс не бути самотньою». Олексій хотів щось сказати, але слова застрягли. Він думав про матір, про рахунки, про прірву, в яку падав щодня. Віктор поклав на стіл папку з паперами. «Це контракт. Прочитайте, подумайте. У вас доба». Того вечора Олексій гортав контракт удома. Усе було чітко: шлюб, переїзд до будинку Віктора, щомісячна сума, достатня для боргів і операції матері.
Він уявив Софію, молоду дівчину, прикуту до візка. Чи зможе він? Але іншого виходу не було. Він підписав контракт, відчуваючи, ніби ставить підпис під чимось більшим. Через тиждень відбулося весілля, скромне, у вузькому колі. Софія сиділа у візку в білій сукні, що струменіла, мов водоспад. Її обличчя було блідим, із тонкими рисами, а очі, темні, глибокі, ніби ховали таємницю. Вона майже не говорила, лише кивала на запитання. Віктор стояв поруч, тримаючи руку на її інвалідному візку, ніби нагадуючи, хто тут головний. Олексій переїхав до особняка Віктора на околиці міста, величезного, з високими стелями, скляними вікнами й садом, що пахнув квітами. Його кімната була на другому поверсі, поруч із кімнатою Софії. Перші дні він намагався бути корисним, приносив їжу, допомагав із візком, говорив про дрібниці. Софія відповідала коротко, ввічливо, але її голос був тихим, ніби вона економила слова. Олексій відчував себе чужим у будинку, де кожен предмет кричав про багатство, а кожен погляд Віктора – про контроль. Одного вечора, коли він приніс Софії чай, вона раптом глянула на нього довше, ніж зазвичай. «Ти чув щось уночі?» – спитала вона, тримаючи чашку. Олексій здивувався, її голос був напруженим. «Так», – відповів він обережно. «Немов щось скрипить. Може, коти? У нас немає котів», – сказала Софія, і її очі звузилися. «Я чую це не вперше». Вона відвернулася, ніби пожалкувала, що заговорила. Олексій не знав, що сказати, але відчув, як у грудях зароджується тривога. Тієї ночі він прокинувся від тихого шепоту, ніби хтось кликав його ім'я. Він устав, відчинив двері, коридор був порожній, лише тіні гойдалися на стінах у світлі місяця. Олексій прокидався щоранку з відчуттям, ніби не спав. Нічні звуки в будинку Віктора не припинялися: то шкрябання по підлозі, то тихий скрип, то шепіт, який він не міг розібрати. Він намагався переконати себе, що це просто старий будинок, балки осідають, вітер гуляє коридорами. Але що довше він жив у цьому особняку, то більше відчував, що щось не так, не лише з будинком, а й із людьми в ньому. Софія змінилася. У перші тижні вона була тихою, майже невидимою, ніби тінь у власному домі. Але тепер вона почала говорити більше, хоча її слова здавалися обережними, ніби вона боялася сказати зайве. Одного ранку, коли Олексій приніс їй сніданок, омлет і склянку соку, вона раптом запитала: «Ти коли-небудь відчував, що за тобою стежать?» Олексій зупинився, тримаючи піднос. Її очі, темні й глибокі, дивилися прямо на нього, і в них було щось, що змусило його відчути холодок. «Чому питаєш?» – відповів він, намагаючись бути спокійним. Софія знизала плечима, але її погляд залишався пильним. «Просто так. Іноді здається, що в цьому будинку забагато очей».
Вона відвернулася до вікна, де сад гойдався під легким вітром. Олексій поставив піднос і вийшов, відчуваючи, як її слова осідають у ньому, мов камінь. Віктор телефонував щодня, іноді двічі. Його голос був спокійним, але відчувалася напруга, ніби він перевіряв Олексія. «Як Софія? Ти з нею розмовляв? Вона їла? Не забувай, ти маєш бути поруч». Олексій відповідав коротко, але після дзвінків відчував себе як слуга. Віктор рідко з'являвся, але його присутність відчувалася всюди – у дорогих меблях, у картинах, у поведінці економки Марії. Марія була тінню будинку, її холодний погляд і короткі відповіді змушували Олексія відчувати себе чужинцем. Одного разу він помітив, як вона швидко сховала старий конверт, коли він увійшов до кухні. На його запитання про нічні звуки вона відповіла різко: «Старі будинки шумлять, не шукай того, чого немає». Але її очі, коли вона це сказала, видали, що вона знає більше. Гроші від Віктора пішли на погашення боргів і початок лікування матері. Галина Іванівна була в клініці, де лікарі давали надію на операцію. Але полегшення не приходило. Будинок, Софія, Віктор, Марія – усе здавалося частиною гри, правил якої Олексій не знав. Одного вечора він застав Софію в бібліотеці, величезній кімнаті з полицями книг, які, здається, ніхто не читав. Вона сиділа у візку біля вікна, тримаючи книгу, але її очі не рухалися по сторінках. На столі лежав старий лист, перев'язаний стрічкою. Олексій зупинився, помітивши, як вона швидко сховала його в книгу. «Можна?» – запитав він, постукавши у відчинені двері. Вона кивнула, не дивлячись. «Я хотів поговорити», – почав він, сідаючи навпроти, – «про те, що ти сказала, про очі, що ти мала на увазі». Софія закрила книгу, її пальці стиснули обкладинку. «Ти чув звуки вночі, правда?» – сказала вона. «Не кажи, що ні. Я бачу, як ти напружений». Олексій кивнув. «Я не знаю, що це», – зізнався він. «Може, будинок старий, або я вигадую». «Це не вигадки», – сказала Софія тихо. «Я чую їх роками, з тих пір, як стала такою», вона кивнула на візок. Спочатку думала, що це уява, але вони не припиняються. «Що це?» Олексій нахилився ближче, відчуваючи, як у грудях стискається. Софія зітхнула і відвернулася до вікна. «Не знаю. Може, це будинок, може, щось інше. Але я відчуваю, що він живий, і він не любить чужих». Вона сказала це так спокійно, що Олексій відчув мурашки. Він хотів розпитати, але Софія змінила тему.
«Чому ти погодився на це? На мене?» – спитала вона. Олексій не очікував такого запитання. Правда звучала бридко, але брехати він не хотів. «Моя мама хвора», – сказав він. «Їй потрібна операція, а я не зміг знайти роботу. Твій батько запропонував вихід». Софія кивнула, в її очах промайнув біль. «Я знаю, що це угода», – сказала вона тихо. «І я не тримаю зла, але будь обережний, у цьому будинку не все таке, як здається». Тієї ночі Олексій почув нові звуки, тихий стукіт, ніби хтось бив по стіні. Він устав, увімкнув ліхтарик і спустився до першого поверху. Стукіт ішов із коридору, що вів до зачинених дверей у підвалі. Олексій спробував їх відчинити, але замок не піддавався. Він повернувся до кімнати, але на телефоні світилося повідомлення від невідомого номера: «Не ходи туди». Він перечитав його тричі, серце калатало. Хто це надіслав? Віктор? Софія? Чи, може, Марія? Олексій стояв у коридорі, вдивляючись у темряву кімнати Софії. Відчинені двері гойдалися від легкого протягу, а силует, який він, здається, бачив, розтанув. Він зробив крок уперед, намагаючись дихати рівно, але повітря здавалося важким, ніби насиченим чиєюсь присутністю. «Софія», – тихо покликав він, тримаючись за дверну раму. Тиша. Потім ніби хтось ворухнувся на ліжку. «Олексію», – її голос був сонним, але напруженим, – «що ти робиш?» Він увімкнув світло в коридорі, і м'яке сяйво розлилося по кімнаті. Софія лежала в ліжку, її візок стояв поруч. Її очі блищали в напівтемряві, вона дивилася на нього, чекаючи пояснень. «Я чув щось», – сказав Олексій, відчуваючи себе дурним. «Твої двері були відчинені, подумав, що тобі потрібна допомога». Софія повільно сіла, спираючись на подушки. Її довге темне волосся спадало на плечі, обличчя було блідішим, ніж зазвичай. «Двері?» – перепитала вона, брови злегка піднялися. «Я їх не відчиняла. Може, Марія заходила?» Олексій кивнув, але сумніви крутилися в голові. «Марія? Посеред ночі?» Економка завжди зникала після вечері. Він хотів запитати більше, але Софія відвернулася. «Іди спати», – сказала вона тихо. «Усе гаразд». Але Олексій знав, що нічого не гаразд. Він повернувся до кімнати, зачинив двері і сів на ліжко, вдивляючись у темряву. Відчуття, що хтось стоїть за дверима, не покидало його. Він не спав до ранку, слухаючи кожен звук – скрип підлоги, гудіння вітру, далеке гудіння труб. Наступного дня він вирішив поговорити з Марією. Вона чистила срібні ложки в кухні, її рухи були розміреними, обличчя непроникним. «Марія, ти заходила до Софії вночі?» – спитав він обережно. Вона зупинилася, не піднімаючи очей. Її пальці стиснули ганчірку. «Ні», – відповіла коротко. «Я йду додому після вечері, ти знаєш». Але двері були відчинені, наполягав Олексій. І я чув кроки. Марія глянула на нього, її очі були холодними, ніби вона оцінювала чужинця.
«Старі будинки шумлять», – сказала вона, повертаючись до роботи. «І тобі не варто ходити, куди не просять». Олексій відчув роздратування. Марія знала більше, але допитуватися було марно. Він вийшов із кухні, відчуваючи, як будинок стежить за ним. Того дня Віктор приїхав несподівано. Олексій побачив його позашляховик через вікно. У вітальні Віктор нахилився до Софії, щось тихо сказав, вона кивнула, не відриваючи очей від книги. Потім Віктор покликав Олексія до кабінету. «Ти виглядаєш втомленим», – сказав він, сідаючи в шкіряне крісло. «Щось не так?» Олексій вагався. Чи варто розповідати про звуки, двері, відчуття, що за ним стежать? Але погляд Віктора змусив промовчати. «Усе гаразд», – сказав він, – «просто звикаю до будинку». Віктор кивнув, але його очі звузилися. «Пам'ятай, твоя робота – Софія. Усе інше – не твоя справа». Олексій відчув, як у горлі пересохло. Він вийшов, відчуваючи погляд Віктора. Того вечора Софія була мовчазною. Олексій намагався поговорити з нею, але вона відповідала коротко. Потім вона сказала, що хоче до саду. Він котив візок по гравійній доріжці, де пахло квітами і травою. Сонце сідало, тіні від дерев лягали на землю, мов довгі пальці. «Ти думав, що буде, якщо залишишся тут назавжди?» – раптом спитала Софія, дивлячись на горизонт. Олексій зупинився. Її слова застали зненацька. «Назавжди?» – перепитав він. «Я не думав. Угода ж не про це». Вона повернула голову, її очі зустрілися з його. У них було щось нове, не біль, а щось глибше. «Угода», – повторила вона тихо. «А що, якщо угода – це не все?» Вона відвернулася, і Олексій відчув, як усе в ньому напружилося. Він хотів запитати, але вона жестом показала, що хоче повернутися. Тієї ночі звуки повернулися, тихий стукіт, ніби хтось бив по стіні. Олексій устав, увімкнув ліхтарик і спустився до першого поверху. Стукіт ішов із коридору до підвалу. Він підійшов до зачинених дверей, ручка була холодною, майже крижаною. Стукіт зупинився, але він почув тихе дихання по той бік. «Це не Софія», – подумав він. «Вона не ходить. Але хто тоді?» Він повернувся до кімнати, зачинив двері. На телефоні знову світилося повідомлення «Не ходи туди». Олексій перечитав його, намагаючись зрозуміти, хто надіслав. Віктор? Софія? Марія? Потім Олексій сидів у їдальні, тримаючи каву. Він не спав після повідомлення і стукоту в підвалі. Слова «не ходи туди» горіли в пам'яті. Номер був невідомий. Будинок здавався лабіринтом, де кожен крок вів до нових запитань. Софія була тихою. Вона сиділа в бібліотеці, гортаючи книгу, але сторінка не змінювалася. Олексій помітив, як її пальці тремтіли. Він хотів спитати про повідомлення, але її напружені плечі зупинили його.
Віктор зателефонував після обіду, його голос був різким. «Олексію, я чув, ти блукаєш ночами», – сказав він. «Що ти шукаєш?» Олексій завмер. Камери, Марія? «Я чув звуки», – відповів він. «Хотів перевірити. Старий будинок», – хмикнув Віктор. «Зосередься на Софії». Олексій кивнув, але підозри посилилися. Чому всі так напружено реагують і що за двері в підвалі? Він тримався ближче до Софії, намагаючись розговорити її. У саду, де пахло квітами, вона раптом спитала, як це – бути прив'язаним до одного місця? «Мабуть, важко», – відповів Олексій. «Але твій батько дбає про тебе». Софія гірко всміхнулася. «Дбає», – повторила вона. «Чи заради себе?» Олексій відчув, що вона хоче сказати більше. Він ризикнув. «Софія, це ти надіслала повідомлення. Не ходи туди». Вона різко глянула на нього, очі звузилися. «Я не знаю, про що ти», – сказала вона, але голос тремтів. Він зрозумів, що вона бреше. Решту дня вона уникала його, ховаючись за книгою. Тієї ночі Олексій почув щось у бібліотеці. Він тихо спустився, тримаючись ближче до стіни. Двері були прочинені, світло лампи пробивалося крізь щілину. Софія сиділа у візку, гортаючи старі листи, перев'язані стрічкою. Її руки рухалися швидко, ніби вона шукала щось важливе. Олексій завмер. Як вона потрапила сюди? Хто привіз її вниз? Він відступив у темряву, не видаючи себе. Наступного дня він перевірив бібліотеку. Листи зникли, стіл був чистим, але за полицею він помітив тріщину в стіні, ніби там була прихована панель. Він натиснув – нічого, тріщина виглядала невипадковою. Віктор зателефонував увечері, його голос був різким. «Я попереджав», – сказав він, – «не лізь, куди не треба. Якщо щось станеться з Софією через твою цікавість, ти пошкодуєш». Олексій стиснув телефон, але промовчав. Тієї ночі у своїй кімнаті він знайшов на тумбочці клаптик паперу «Сховайся». Почерк був нерівним, ніби писали поспіхом. Кімната була порожньою, двері зачинені. Хтось був тут, або хтось хотів, щоб він так думав. Він сховав папір у кишеню. Софія знала більше, ніж казала. Віктор контролював більше, ніж показував, а Марія, її холодний погляд і швидке ховання конверта в кухні не давали спокою. Олексій зрозумів, що мусить знайти відповіді про листи, двері в підвалі, про те, що ховає цей будинок. Будинок Віктора з його високими стелями і темними коридорами здавався ворожим. Кожен звук, стукіт був частиною павутини, у яку Олексій вплутався, підписавши угоду. Софія уникала його весь день.
Вона сиділа в бібліотеці, гортаючи книгу, але її очі не рухалися по сторінках. Олексій помітив, як її пальці тремтіли, коли вона перевертала аркуші. Він намагався заговорити, але вона відповідала коротко, уникаючи його погляду. «Я втомилася», – сказала вона, коли він запропонував прогулятися садом. Але Олексій бачив, що це не втома, це був страх або провина. Віктор не телефонував, і це було тривожніше, ніж його дзвінки. Олексій згадував його слова: «Не лізь, куди не треба». Але куди саме? До листів, які Софія ховала, до підвалу чи до Марії, яка знала більше, ніж казала? Олексій дочекався, коли Марія піде, а Софія ляже спати. У будинку запанувала тиша, але напружена, ніби перед грозою. Він узяв ліхтарик і спустився до підвалу. Замок на дверях був іржавим. Олексій узяв викрутку з комірчини і розібрав петлі. Двері піддалися. За ними була маленька кімната, захаращена коробками, запиленими книгами і пожовклими паперами. На столі лежала тека, схожа на ту, що Софія гортала в бібліотеці. Олексій відкрив її і побачив листи, десятки листів, написаних від руки. Жіночий почерк, акуратний, із завитками. «Вікторе, ти не можеш тримати мене тут вічно. Я знаю, що ти зробив. Я знаю про аварію. Якщо не відпустиш, я розповім усім». Лист був підписаний «Олена». Олексій відчув холод. Хто така Олена? Він гортав далі. Звинувачення, страх, прохання відпустити. Один лист закінчувався: «Ти знищив моє життя, але я не дозволю тобі знищити її». Кроки за спиною, Олексій обернувся, Софія в дверях, у візку, її обличчя бліде, очі повні сліз. «Ти не мав сюди приходити», – сказала вона тихо, без гніву. «Софія, хто така Олена?» Олексій підняв теку. «І що це за аварія?» Вона закрила обличчя руками, потім глянула на нього. «Олена, моя мати», – сказала вона, голос тремтів. «Вона загинула в аварії. Тій, після якої я перестала ходити». Олексій відчув, як земля йде з-під ніг. «Твій батько? Він не винен». «Не зовсім», – перебила Софія. Вони сварилися в машині, він відволікся, машина врізалася в дерево, мама загинула, а я... Вона кивнула на візок. Вона розповіла, як аварія сталася 5 років тому. Віктор звинувачував себе, але замість прийняти правду, замкнув Софію в будинку, ніби так міг захистити її. Листи Олени були написані до аварії, вона підозрювала, що Віктор контролює її життя, і боялася за Софію. Марія, яка працювала в сім'ї багато років, знала про листи, але мовчала, виконуючи накази Віктора. «А звуки, повідомлення?» – спитав Олексій. «Це я», – зізналася Софія.
Я залишала папір, надсилала повідомлення. Я хотіла, щоб ти пішов. Не тому, що ненавиджу, а тому, що боялася. Боялася, що дізнаєшся правду і залишиш мене». Олексій дивився на неї не на візок, а на людину, яка боролася з болем. «Я не піду», – сказав він. «Але ми поговоримо з твоїм батьком». Софія кивнула, в її очах промайнула надія. Тієї ночі вони сиділи в бібліотеці, чекаючи Віктора. Він приїхав на світанку, його обличчя було суворим, але, побачивши Софію з текою листів, він надломився, сів навпроти, і вперше Олексій побачив у ньому не господаря, а зламану людину. «Я не хотів, щоб ти знала», – сказав Віктор Софії. «Я думав, що захищаю тебе, але я тільки зробив тобі гірше». Софія заплакала, але це були сльози полегшення. Вона простягла руку до батька, і він стиснув її, ніби боявся відпустити. Вони говорили довго. Віктор зізнався, що після аварії його вина змусила контролювати кожен крок Софії. Листи Олени він ховав, боячись, що правда зруйнує їх. Марія, яка знала Олену, зберігала таємницю, але її холодність до Олексія була через страх, що він розкриє правду. Олексій слухав, не втручаючись, але відчував, як його власна провина за розрахунковий шлюб стає легшою. Він зрозумів, що угода була не лише про гроші, а про людей, які шукали спосіб жити з болем. Наступного дня Олексій і Софія поїхали до клініки, де лікувалася його мати. Це був їхній перший вихід із будинку разом. Софія тримала його за руку в коридорі, і вперше вона посміхнулася щиро, невимушено. Віктор залишився, обіцяючи приїхати пізніше. Їхня сім'я ще довго заліковуватиме рани, але шанс був. Будинок стояв тихий, коли вони їхали. Жодних звуків, жодних тіней. Може, він був просто старим будинком, а може, він чекав, коли його перестануть боятися. Напишіть у коментарях, що ви думаєте про цю історію. Друзі, якщо вам подобаються ці історії та ви хочете підтримати канал, приєднуйтесь до спонсорів. Так ви отримаєте ранній доступ до нових відео. Дивіться їх на день раніше за всіх. Натискайте кнопку «Спонсорувати» та станьте частиною нашої спільноти. А у кого немає можливості спонсорувати, можете донатити по одній, дві, три, 5 гривень, вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. До зустрічі наступного разу.